Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати господаря. двісті тридцять три. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати господаря. триста шістдесят один. триста шістдесят один. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати господаря. сто двадцять. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати господаря. п'ятдесят шість.
Є рекорд.
Четвертий.
Четвертий трофей за тренування. Так тримати. Ну що, рекорд поставлено, встановлено.